Привіт, любі, дорогі овни! Це ТароПрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро. Кожної витягнемо по дві карти. І так, давайте дивитися, яким буде для вас вересень місяць, що скажуть карти? Перша карта для вас. Рицарь Пентаклів, рицарь монет. Просування ваших фінансових справ вперед. Фінанси будуть приходити до вас швидше, скажімо так, буде просування, буде прогрес. Це також може бути і початок якоїсь справи, вкладання грошей в якусь справу, тому що рицар – це початок, але рицарі – це завжди прогрес, це завжди просування. І це також може бути подарунок, хтось вам подарує, або можуть гроші прийти до вас як від когось, від спонсорів ваших, наприклад, ваш чоловік вам а, дасть гроші. Тобто гроші до вас однозначно прийдуть, і бізнес вас буде, у вас буде просуватися. Карта прогресу, і особливо фінансового прогресу, хороший початок вересня. Так, наступна карта – Паж чаш. Паж чаш – це якісь нові знайомства, а дуже потрібні знайомства, це є тільки початок, але це є щастя. Це також багато радості, чаші – це емоції, а паж – це коли щось маленьке, ми радіємо чомусь маленькому, можливо, ви радієте успіхам ваших дітей, а, як зараз ситуація з вашими дітьми, яка буде вас тішити, або домашні улюбленці, щось, що ви, чому ви будете тішитися, а, чим будете піклуватися, тому що це також і емоції піклування, коли ви даруєте свою любов, своє піклування так щиро, відверто, і вам від цього дуже добре. Все, чим будете займатися, буде приносити вам задоволення. Особливо, якщо будете так щиро допомагати комусь, тому що це такі маленькі кроки. Паж – це про все таке маленьке, яке дуже наш, нас тішить. А, можливо, ще от іде інформація, що ви а, почуєте як такий поклик своєї внутрішньої дитини, яка ще не здійснила ще якесь своє бажання. Тому що чаші, і тут у нас золота рибка, це ви почнете здійснювати якусь свою мрію. Можливо, ви завжди хотіли піти, почати вчитися чомусь новому, малювати, в'язати, вишивати. І ви це почнете робити, тішити свою внутрішню дитину. Дуже чудові карти, і хочеться ще одну карту витягнути з цієї колоди. Колесо фортуни вам щаститиме. Колесо фортуни – це дорога, це коли вам щастить, це коли ви робите якісь добрі справи, і воно як колесом назад вертається вам примноженим у сто раз.
І фортуна, це фортуна буде на вашому боці. Якісь можливості вам відкриються, відкриються, можливо, матеріальні можливості, або отут ем, знайомство. Як на початку ми казали, що це є карта, карта знайомства, і це знайомство буде для вас дуже корисним. Так, наступна колода. Чудовий початок, овни. Туз чаш. Це знову-таки початок, це повна чаша щедрості уже на астральному рівні, на енергетичному рівні у вас уже чаша вашої щедрості наповнена. Зараз будуть відкриватися для вас можливості в матеріальному світі, тож не пропустіть, тому що будьте готові прийняти якісь можливості. Це також карта, коли здійснюється якесь бажання, здійснюється мрія, зауважуйте, що у вас здійснюється, і радійте тому, коли ви радієте здійсненням маленьких мрій, а великі мрії приходять швидше і швидше. Ви поливаєте своєю радістю свої отакі маленькі, своєю вдячністю маленькі, Всесвіт вам дарує якісь маленькі подарунки, ви дуже вдячні, ви це бачите, ви це зауважуєте своєю вдячністю, і а, Всесвіт буде давати вам все більше і більше і більше. Ваша чаша уже вашої щедрості наповнена. Тож не зупиняйтеся. І це також знайомство, знову ж таки, чаші, це емоції, це прекрасні знайомства, і це як відкрите серце. Ви можете зустріти людину по долі. Це також як романтичне таке побачення. Так, наступна карта. Дивимося. А, карта сюрпризу. От я люблю цю карту шут, дурак або нульова карта, але вона завжди, як в моєму просторі, вона м, проігрується як приємні сюрпризи, грошові сюрпризи. Це також зустріч нової людини, можливо, ця людина іноземець, іншої віросповідання, це людина нова і інша. Можливо, це і така людина, чоловік такий йде в ваше життя, чи жінка. І це також може бути людина, друг вам хороший, познайомитися, таке е, корисне знайомство. А буває, що шукаєте людину, подругу для душі, щоб ви були на одній хвилі, на одному вайбі, і це е, дуже цінно. І також це ще карта вагітності. А, якимось новим методом, ну, таке здійснення мрії і сюрприз, коли ви як мали мрію, колись замріяли, і оця карта проігрується як раз і як І мрія збулася. Або щось дуже-дуже приємне таке. Карта сюрпризів, карта чогось нового, і це е, дуже хороша енергетика. Вона одна із улюблених, найулюбленіших карт. Це завжди, бачите, людина відкрита Всесвіту, довіряє життю, розуміє, що життя за неї, не проти неї, вона не в боротьбі, ця людина. І тут багато щастя і довіри до життя. Наступна колода. І карта суд. Пробудження, як духовне пробудження. Можливо, оця нова людина, яка прийде в ваше життя, ви як духовно пробудетеся, і ви будете думати, вона змінить ваше життя, ця людина. І ви будете думати, а невже такі люди бувають? Як так? І це може бути і а, фізичний суд, якщо у вас ідуть судові процеси, це вже тут ангел трубить, тобто це вже якийсь результат ви можете отримати. І це також таке духовне ваше пробудження. Або на якусь ситуацію ви як знімете розові окуляри, ви наче спали і проснетеся, а як це все тут відбувалося? Ну, це якась може бути ще дуже корисна для вас інформація. Бо тут ангел трубить, час просинатися, духовно пробуджуватися, і також це про якусь інформацію, яку ви чекаєте, яка вам дуже потрібна. І нарешті вона вже прийде до вас. Так, з цієї колоди ми витягнемо ще одну карту. У вас такі чудові карти, такий чудовий розклад вони. Для вас серпень буде дуже щасливим. А дев'ятка, дев'ятка жезлів. Тут треба буде відстоювати свої кордони. Не всі будуть е, такі, е, не всі вас будуть підтримувати у ваших таких щасливих енергіях, бо ви будете випромінювати радість, щастя по цих картам вам буде вести. І не всі будуть так, захочеться вас ущипнути, захочеться вас спустити на землю, і тут вам треба буде відстоювати свої кордони, відстоювати свої межі, чи то в родині, чи то на роботі. Так, буде така ситуація, що не всі будуть тішитися вашим успіхам. Так, дивимося далі. Шістка, шістка чаш. Це чудові емоції любові. Ото, що вам треба буде відстоювати свою позицію, це буде буквально якесь одно слово поставити на місце, сказати, от я так думаю, це дуже таке буде навіть для вас непомічено, ви просто скажете свою думку і все. І тут карта чаш, в основному ви будете перебувати в колі любові, з людьми, які з вами одної думки, які вас підтримують, з якими ви можете поділитися своїм щастям. І також це ще карта такої, можливо, чуть-чуть ностальгії, такої, коли ви згадуєте, як було добре, тому що це є карта минулого. Можливо, людина з минулого до вас зателефонує, напише, і ви поринете у таку, у спогади, у приємні спогади, як ви почували себе, можливо, поринете в дитинство, або поїдете в місця, де ви проводили гарний час, де було мило, це як поїхали до бабусі, відвідати, відвідати маму, чи зустріти однокласників і поговорити про якісь такі чудові часи, які вже минули. Або, може, ще по цій карті а, ваш колишній об'явитися, <laughs> нагадати про себе. Так, дивимося далі. Карта майбутнього, вісімка чаш. Вісімка чаш – це карта майбутнього. Тут людина ще не бачить, куди йти, але чаші повні. І людина йде. Назад ви вже не повертаєтеся. Людина вже не дивиться назад, не оглядається, все старе залишає в старому, все, що вже відслужило, дякує за все і йде вперед. Тримайте фокус на своєму майбутньому, на теперішньому часі і плануйте своє майбутнє. Це ж щодо минулого, не застрявати в минулому. Просто дякувати, коли згадуєте, обов'язково згадувати, бо людина без минулого це теж. Дякувати минулому і йти далі, йти вперед. Все, що буде відходити від вас, не тримайте, відпускайте. Далі будуть відкриватися двері, тому що тут ще темно, і людина, людині здається, що вона залишає повні чаші і дивиться вперед і не знає, що там. Давайте витягнемо ще одну карту, але оця карта, вона наповнена енергією сміливості. Це про сміливість. Зробити перший крок, дозволити собі, не спішити. Це карта сміливості. Дозволити собі. А, п'ятірка. Це про, п'ятірка – це про переміни, це завжди зміни, це завжди трошечки важко. Від, важко відпустити. Здається, тут людина тримається за голову і, здається, і не бачить, що ззаді є сходи, ззаді там є гроші, матеріальне, але дивиться, і, ну, тобто людина дивиться, не бачить тих можливостей, треба тільки повернути голову. І людина думає, не знаю, от якраз ці дві карти дуже такі схожі, це карта дивитися в майбутнє, Іти в майбутнє, карта сміливості, і тут людина боїться, сидить і не бачить можливості. Якщо повернеться, побачить, ззаді є, можна піднятися по східках, крок за кроком, і ззаді є двері, які треба відчинити, і там є всі матеріальні можливості в першу чергу, тому що це є матеріальна карта, людина може застрявати в страхах по цій карті, що мені не вистачить грошей, а за що я буду жити. Якщо ви хочете починати якусь нову справу, оця карта майбутнього, це можливо про новий бізнес, про якісь плани, і ви про переїзд, бо людина дивиться далеко, хоче переїхати кудись, але вагається, бо думає, страшно, не знаю, чи я матеріально витримаю, чи знайду я роботу. Ось. Хочеться витягнути ще одну карту на цю позицію. А карта вибору. Сміливішим, бути сміливішими. Карта вибору, вам буде з чого вибрати, якщо ви думаєте, що у вас там нема шансів, нема вибору, ви якби залишаєте все, і у вас немає така карта п'ятірка пентаклів, вона така трошки карта нестачі, що вам щось буде не ставати. А отут у вас повні чаші, ви вибираєте навіть. У вас буде більше, ніж ви думаєте, вам навіть буде складно вибрати між тими можливостями, які у вас з'являться. Так, і остання колода Таро. Чудовий у вас розклад. Такі сильні карти, кармічні карти. Так, і остання колода. Туз. Туз жезлів, все ж таки двері можливостей будуть відкриватися. Тож не пропустіть, і ви будете горіти. Це про вогняну енергію, про якраз це ваша овни карта вогню, вашої вогняної енергії. Не гасіть в себе, в собі той вогонь, дозвольте собі, приймайте в собі цей вогонь і транслюйте його, але не як пожежу, а як тепло, яке зігріває. І тут відкриються вам двері можливостей, у вас буде багато запалу робити щось, іти. Давайте витягнемо ще одну карту, про що ці можливості, як воно буде виглядати. Конкуренція. Можливості відкриються, але треба буде вам прикласти зусиль. А, наприклад, якщо ви шукаєте роботу, двері можливостей будуть відкриватися, і тут вам треба буде поборотися за це, доказати, показати себе, дотягнутися. А, і це ще про вашу цінність, оцінити себе, вміти себе подати, проявити. І тут ще карта також сміливості, те, такої сміливості, чого ви варті. І людина тут досягає, досягає своєї мети.
Карта ви виграєте, але треба буде проявитися наповну, показати себе у всій красі. Такий чудовий розклад, дорогесенькі овни, і від себе я вам бажаю, нехай серпень стане для вас місяцем прориву, місяцем всього нового, нехай буде все ще краще, легше, ніж ви думаєте. Обіймаю вас, дорогенькі.